І всім привіт! Сьогодні вже Великдень, і це означає, що сьогодні ми будемо грати на вбитки! Ось такі яйця ми будемо використовувати. Дуже гарні всі вони такі. А це Roblox. Тепер попрошу вас вибрати своє яйце.
Я оце беру. А я оце візьму.
Я візьму це. Спочатку я буду з мамою. І раз, два. І хто переміг, якби й те, й те тріснуло.
Нічия.
Так, тепер перевертаємо. Раз, два. Я програв! Але я візьму запасний варіант. І раз, два, три. Я все одно програв. Перевертай. І раз, два. Та ну що ж таке, щось не везе мені. Тепер третій варіант. Давай і.
О.
Ура! Тепер перевертай. Ага. І. А, програв. І останній варіант яйце Супер Детройт. Давай, бий. О, що? Так, тепер перевертаємо і. Грустно. Ну, ось так от якось. Сподіваюсь, вони будуть дуже смачними. А так, всіх вітаю з Великоднем.